Об 11-й ми повертаємося до етеру наживо і далі на п'ятому каналі «Час новин». На Росії знищили головну базу зберігання північно-корейських ракет. Про це пише американський центр стратегічних і міжнародних досліджень. Мовиться про склад у селищі Каменне на Кубані. Його вночі уразили безпілотниками. Територію складу збільшували саме для зберігання ракет від Пхеньяну. У селищі дві військових частини російської армії. На території складу пролунав потужний вибух і спалахнула пожежа. Було чути й повторні детонації. Російська влада відбріхується, мовляв, сталося лише падіння уламків. В сусідньому Тихорецьку оголосили евакуацію населення. Місто затягує димом. Також уночі вибухало на території ракетного арсеналу поблизу Октябрьського у Тверській області. Частково в регіоні перекрили рух дорогами. Цей склад розташований неподалік арсеналу у Торопці, який українські дрони атакували ще у середу. На об'єкті росіяни зберігали чималі ракетні запаси від озброєння для систем ППО С-300, С-400 до корейських балістичних ракет КН-23. Пожежу на території сховища фіксують навіть супутники НАСА. Теплові позначки є по всій території арсеналу. Загалом Росію вночі атакувала понад сотня дронів.
Не, уйди. Даша, смотри. Смотри на дорогу. Да я вижу дорогу. Даша, смотри на дорогу.
Україна активно готується до перемов у США. Представлять цілком конкретний план. Про це у зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Повідомив, що готується до зустрічі з Джо Байденом і з обома кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів – Камалою Гарріс і Дональдом Трампом.
І тепер ми представимо цілком конкретний план, як Україні в цій війні не просто вистояти, не просто тримати рівень спротиву, як зараз, але саме зараз посилитись, посилитись так, щоб реально наблизити справедливий мир, реально наблизити перемогу. Україна розраховує на цю підтримку.
Сполучені Штати готують новий пакет військової допомоги для України. Про нього можуть оголосити вже наступного тижня, повідомляє агенція Reuters. Черговий транш значно більший, ніж попередні. Мовиться про 375 мільйонів доларів. Однак обсяг може ще змінитися, розповіли агенції двоє американських посадовців. Змін може зазнати і перелік озброєння. Попередньо Штати планують поставити ракети до систем «Гаймарс», снаряди до артилерії, патрульні катери та запчастини до техніки. Зброю відправлять із запасів Пентагону в межах президентських повноважень. На ці потреби у Білого дому є ще резерв у понад 6 мільярдів доларів. Але ці кошти можуть згоріти до кінця вересня. Вони розраховані лише на цей бюджетний рік.
Україна може отримати майже 60 танків «Abrams» від Австралії, припускають тамтешні медіа. Постачання вже обговорюють на урядовому рівні між Києвом та Канберрою. Додаткові консультації міністр оборони Австралії веде із керівником Пентагону. Спільно партнери напрацьовують план передання Києву бронемашин. Танкопарк налічує 59 одиниць «Абрамсів». Ці машини Австралія списала влітку. Коштують вони півмільярда доларів. Україна розраховує на них уже давно, зверталися до австралійського уряду ще до списання машин, але Канберра спочатку відмовила. Це спричинило обурення української діаспори в Австралії. Дісталося уряду і від колишніх австралійських міністрів оборони. Вони не зрозуміли, чому їхня країна відмовила Україні. Мовляв, машини у доброму стані, не потребують капремонту. Росіяни вдарили 9 ракетами та 16 шахедами по українцям цієї ночі, повідомило командування повітряних сил. 5 керованих авіаційних ракет запустили з тимчасово окупованої частини Запорізької області. Їх збили. Крім того, з території Росії та окупованого Криму летіли 4 балістичних ракети. Їх збити не вдалося. Ракетами ворог цілив по Дніпропетровщині. Також наші оборонці знищили 11 шахедів, ще 5 зникли з радарів під впливом радіоелектронної боротьби. Потрійний обстріл Харкова. Окупанти вдарили по місту надвечір п'ятниці. Постраждали 13 людей. Про це повідомила обласна прокуратура. Авіабомбами росіяни поцілили по Київському, Шевченківському та Холодногірському районах міста. Зачепили приватний будинок, підприємства і медзаклад. Пацієнти вціліли.
За попередніми даними, це були ФАБ-250 з УМПК. Уламок від крила стабілізатору ФАБу-250 УМПК. Що стосується Київського району, то дана авіаційна бомба влучила на територію підприємства. Що стосується Шевченківського району, то бомба влучила в проїжджу частину в декількох десятках метрах від лікарні, а саме пологове відділення, де на той час перебувало дуже багато пацієнтів. Що стосується Холодногірського району, то керована авіаційна бомба влучила на територію приватного будинку.
Три людини загинули в Кривому Розі, ще стільки ж поранених. Серед жертв 12-річний хлопчик. Ворог вдарив по місту вночі. Окупанти поцілили в приватні будинки, дві оселі зруйнували ущент. Більше про наслідки російської атаки розповість наш колега Олександр Фафілатів. Він з нами наживо з Кривого Рогу. Олександре, розкажіть, будь ласка, чи завершили роботу рятувальники?
Вітаю, Сергій. Дійсно, ця ніч для Кривого Рогу була неспокійна знов, оскільки приблизно о 3 годині 30 хвилин росіяни завдали ракетного балістичного обстрілу Кривий Ріг, поцілили у приватний сектор, приватну забудову в одному з районів нашого міста. На жаль, дві будівлі зруйновані, більше двох десятків приватних домоволодінь також вороже залізяче пошкодило. Пошкодило також школу, гараж та будівлі, які знаходяться зовсім поруч. Але найстрашніше те, що ця терористична атака забрала життя людей, трьох людей, це 12-річний хлопчик, а також дві жінки 75 та 79 років. Трьох чоловіків 17, 31 та 50 років забрали до лікарні у стані середньої важкості. Наразі лікарі борються все, що аби їх прогнози не погіршилися. Разом з тим, оперативно на місце надзвичайної події прибули всі оперативні служби, патрульна поліція, національна поліція, рятувальники, для того, щоб оперативно розібрати завали. І оскільки це був нічний час, і люди з максимальною вірогідністю знаходились у себе вдома, то щоб дістати їх з-під завалів. Також на місце оперативно прибули і представники районної місцевої влади для збору заявок на компенсацію, а також на видачу будівельних матеріалів. Далі прошу мову представників районної влади.
Розгорнуто штаб допомоги постраждалим в наслідках ракетної атаки. Зараз ми зробили ще подомовий обхід, щоб повідомити людям, де саме розташований штаб. Штаб у нас працює в середній школі 123 на Миколаївському шосе. Зараз більш про наслідки буде відомо, коли вже люди підуть. Зараз вже перші люди пішли до штабу, штаб працює і матеріали почали завозитися.
За інформацією від Дніпропетровської обласної військової адміністрації та її очільника Сергія Лисака, цієї ночі ворог атакував територію Дніпропетровської області і Кривого Рогу, вочевидь, зокрема, за допомогою балістичних ракет «Іскандер-М» з території тимчасово окупованого Кримського півострова. Слід зазначити, що вже трохи раніше стало відомо, що загиблий 20-річний хлопчик з родини, де мама військовослужбовиця, а його старший брат, він є захисником Азовсталі і навесні 22-го року вийшов за наказом головнокомандуючого у полон до росіян. З тих пір родина чекає на повернення старшого сина до себе в родину. І ось сьогодні вночі таке горе спіткало цю криворізьку родину. Будемо надалі слідкувати за перебігом подій, будемо сподіватися, що кількість постраждалих з часом, з плином часу не збільшиться. Студія, вам слово.
Дякую дуже. Кривий Ріг на зв'язку, бо Олександр Фіфілатів розповів нам про обстріл міста, який трапився напередодні. Поставимо крапку в цьому випуску. Йдемо готувати для вас великий півгодинний. Він буде о 12-й, і це буде аналіз першої половини суботи.
Ми працюємо.